У грудні 2012 року в Норвегії відбулася церемонія вручення Нобелівської премії миру. Того року премію неочікувано отримав Європейський Союз на знак визнання понад 60 років миру. Від імені Європейського Союзу дипломати зачитали лекцію. Наведемо найцікавіші цитати.
Війна давня, як Європа. Наш континент має шрами від мечів, гармат, окопів і танків. Ця трагедія перегукується зі словами Геродота. В мирний час сини ховають своїх батьків. На війні батьки ховають своїх синів. Мир очевидний. Війна стала немислимою. Але немислима не означає неможлива. Саме тому ми сьогодні тут. Європа має виконувати свої обіцянки миру. Я вірю, що це і є основною метою нашого союзу.
Але ж ми не будемо невиховано тикати пальцями в одних із спонсорів путінського режиму. Вітаю! З вами свідомий голос українського Ютубу «Неаполітичні». Важко коротко описати історію Європейського Союзу, чи навіть назвати точну дату започаткування. Тож пристібніться, я спробую це зробити стисло. 9 травня 1950 року вважається початком процесу європейської інтеграції. Саме тоді міністр закордонних справ Франції Шуман запропонував створити спільний ринок вугільної і сталеварної продукції Франції, Федеративної Республіки Німеччини та інших західноєвропейських країн. Вже наступного року був підписаний Парижський договір про створення Європейського об'єднання вугілля та сталі. У 1957 році з метою поглиблення економічної інтеграції були засновані ще два об'єднання – Європейське економічне співтовариство та Європейське співтовариство з атомної енергії. В 1967 році ці три спільноти злилися в рамках єдиного набору інституцій, створивши європейські спільноти та прийняли ряд основоположних правових доктрин, таких як пряма дія європейського права та верховенство європейського права над національним. Перше розширення Європейського клубу сталося в 1973 році. До організації приєдналася Данія, Ірландія та Велика Британія. Однак в них це вийшло не одразу. Велися довгі переговори, і тільки після зміни керівництва Франції це стало можливим. До цього Французька республіка прохолодно ставилася до Британії і блокувала її вступ. Першою головою Європейського парламенту стала жінка Сімона Вейль. Її обрали шляхом голосування, в якому взяли участь 410 депутатів. Вона, до речі, була похована в Римському пантеоні.
У 80-х європейське співтовариство продовжувало збільшуватися. Спочатку новим членом стала Греція, а потім додалися Іспанія і Португалія. Цікаво, що у 82-му Гренландія вирішила вийти зі співтовариства після отримання самоуправління від Данії. І нарешті, у 1992 році усі держави підписали Маастрихтський договір, що засвідчив створення Європейського Союзу. В ньому прописані три основні стовпи ЄС: економічний та валютний союз, загальна зовнішня політика та політика безпеки, загальна політика в галузі внутрішніх справ та юстиції. Після цього вступ стає ще привабливішим, і до ЄС приєднуються Австрія, Фінляндія та Швеція. До речі, дві останні зараз претендують на вступ до НАТО, ну їх можна зрозуміти. У 97-му укладається Шенгенська угода. Потім розпочинає роботу Європейський центральний банк і вже у 2002 році з'являється єдина грошова одиниця євро. Через 2 роки ЄС вибухнув 10 новими членами, серед яких наші сусіди – Угорщина, Польща та Словаччина. Болгарія та Румунія приєдналися у 2007-му, і останньою стала Хорватія у 2013-му. Але не всі країни-члени бачили своє майбутнє в ЄС. Не так давно Європу сколихнув Брекзіт. У 2016 році громадяни Сполученого Королівства проголосували за вихід з ЄС. Проте відрив був дуже малим – менш ніж 4%. Тривале розлучення Британії з Європейським Союзом було завершено лише у січні 2020 року. Що ж по Україні? Наша історія з ЄС теж доволі довга, тож виділимо лише основні події. Курс на євроінтеграцію Україна заклала ще в 94-му році, але впродовж 10 років особливих дипломатичних зрушень не було. Помаранчева революція у 2004 році покращила європейські перспективи України. 13 січня 2005 року Європейський парламент майже одноголосно підтримав пропозицію встановити тісніші зв'язки з Україною з огляду на можливість членства в ЄС. В 2012 році була ініційована угода про асоціацію, але український уряд припинив підготовку до її підписання під час президентства Віктора Януковича. Саме це стало приводом до початку Євромайдану і в підсумку призвело до усунення Януковича та уряду Азарова. У 2019 році, після змін до Конституції, стратегічний курс України на членство в ЄС та НАТО було закріплено в преамбулі основного закону. 28 лютого 2022 року Україна подала заявку на вступ у ЄС, і підтримка вступу до ЄС на тлі повномасштабної війни зросла до рекордного за всі роки досліджень 91%.
З іншої сторони, підтримка європейських країн та їх громадян вступу України в ЄС теж історично висока. Вже наприкінці червня заплановано засідання Європейської ради і очікується, що вона дасть свій висновок щодо членства України та оголосить країну кандидатом на членство в ЄС. Проте щодо повноцінного членства чуємо голоси скептиків, серед яких, мабуть, найголоснішим є Макрон. Сподіваємося, він ще не надірвав той свій голос стільки по телефону теревенити. Він заявляє, що пройдуть десятиріччя перед тим, як Україна отримає повноцінне членство. Натомість французький президент пропонує альтернативу – створення європейської політичної спільноти. Ця організація могла б об'єднати країни, які не є членами, але прагнуть тісніших відносин, серед яких Грузія, Молдова, Великобританія та Україна. Проте без конкретики така ідея звучить скоріше як помпезна версія «я створю групу у Фейсбуці, там спишемося». Як би нам не було боляче чути від Макрона прямо-таки деморалізуючі вислови про десятиріччя реформ, ми не маємо жити образою чи навпаки гордощами в стилі «не дуже й потрібно». Потрібно, про це ще поговоримо. Ще одна важлива ремарка. Під час підготовки до відео ми не вигадуємо якусь свою аналітику чи збираємо плітки з жовтих газет. Всю інформацію ми беремо з авторитетних джерел, як, наприклад, The Economist, Politico, The New York Times, Forbes. І вам радимо дотримуватися інформаційної гігієни. Стати членом ЄС бінарно як шлюб. Ти чи згоден, чи ні? На відміну від шлюбу, для досягнення членства романтики мало. Україна відчула це на смак у 2013 році, коли домовлялась про угоду про асоціацію. Документ мав у собі 2135 сторінок, в одному з додатків якого вказується якість паперу не менше 25 грам на метр квадратний і розмір 210 на 297 мм. Навіть за стандартами дошлюбного договору це не зачаровує. Але Україна настільки переконана, що її майбутнє в європейській сім'ї народів, що навіть така бездушність не охолоджує її запал. Європа може відмовитись від деяких абсолютів і дозволити собі трохи романтики. Так, в ЄС є правила, і вони мають значення. Як інакше міг би проіснувати шлюб французького офіціозу та німецької ефективності протягом 6 десятиліть? І справді, Україна ще кілька років не зможе відповідати критеріям вступу. Ніхто не думає, що Україна має негайно стати 28-м членом ЄС. Але Україні необхідна обіцянка, що якщо вона проведе необхідні реформи протягом найближчих років, їй буде дозволено стати членом клубу. На це Європа може сказати так. Проте таке рішення не питання одного уряду. Усі 27 мають узгодити питання, що стосується розширення. <clears throat> Макрон, Шольц, Орбан. Процес вступу України не почнеться з нуля. Навпаки, угода про асоціацію та зона вільної торгівлі можна розглядати як такі, що вже значною мірою походять на процес приєднання.
Аналіз нашого прогресу можемо знайти у висновку щодо заявки України на членство. Документ був представлений 12 квітня цього року Центром європейських політичних досліджень. Добре, помірно або частково – саме так оцінюється рівень виконання угод і, як результат, готовність до членства. Ми бачимо, що з 26 розділів 8 показують хороший прогрес, 11 просуваються помірно добре, що залишає 7, де потрібні чіткі покращення. У порівнянні з оцінками, зробленими для Західних Балкан, показники України об'єктивно виправдовують статус кандидата. Подібно до держав, які вже отримали його – Сербії, Чорногорії, Північної Македонії та Албанії. Проте прискореного вступу ніколи не існувало, оскільки потреба ЄС захистити цілісність свого правопорядку та внутрішнього ринку є першочерговою. Однак це не виключає швидкого початку процесу, що є цілком виправданим у випадку України, тому що Україна де-факто вже суттєво пройшла шлях до вступу завдяки угоді про асоціацію. Ніхто не може передбачити, яким буде шлях України до статусу членства. Однак історія показує, що середній термін перемовин щодо вступу приблизно 5 років. На що Україна може розраховувати після отримання статусу кандидата на членство в ЄС? Фактично нічого нового, крім додаткового головного болю у вигляді здоровечого списку вимог, які потрібно буде систематично втілювати в життя. Але ж і вступ до університету сам по собі не дає ніяких переваг. Ти витрачаєш гроші, маєш постійно відповідати вимогам та складати іспити. Витратиш 4, 5, а то й більше років і не отримаєш ніяких гарантій щодо отримання диплому чи подальшої роботи. Так і статусом кандидата. Країна обіцяє вчитися та скласти іспити у вигляді 35 пунктів, чіткий список глав з вимогами до потенційного члена. Країна-кандидат, як і студент, навіть отримує стипендію від ЄС у вигляді доступу до фінансових інструментів, спрямованих на підтримку та розвиток країн-кандидатів. Але продовжує жити і їсти за свої кошти. Проте, коли нарешті проходиш довгий шлях змін та відповідаєш умовам професії чи члена в ЄС, маєш високі шанси назавжди змінити своє життя. Для тебе відкриваються нові можливості розвитку та процвітання. Довгий шлях реформ, безпосереднього контролю та підтримки з боку ЄС вже призведе до значного економічного, політичного та соціального прогресу. Але членство в ЄС виведе наш потенціал на новий рівень. Що ж дасть цей довгоочікуваний статус?
Єдиний ринок та економічна інтеграція призводять до підвищення конкурентності, ефективності та об'ємів торгівлі всередині ЄС. Країни-члени мають доступ до глобального ринку завдяки ринковим угодам, підписаним на рівні ЄС. Союз має критичну масу для впливової позиції на торгових переговорах, якої окремим державам-членам не вистачає. Це дозволяє ЄС встановлювати високі стандарти для торгових партнерів і в неекономічних питаннях, як то захист прав людини та навколишнього середовища. Наразі ЄС уклав 42 торгові угоди з 73 країнами. Інші переваги неможливо обчислити кількісно, їх можна оцінити лише якісно. Тим не менш, вони залишаються надзвичайно важливими для громадян і країн. Вони охоплюють переваги повсякденного життя та загальних принципів, як то демократія, мир чи безпека. Захист прав можна розділити на захист працівників. ЄС встановлює мінімальні трудові стандарти та загальні норми захисту працівників. Гендерна рівність та боротьба з гендерною дискримінацією закріплені у законодавстві, хоча необхідний значний подальший прогрес. Захист прав споживачів. Законодавство ЄС встановлює права споживачів, стандарти на продукти та інформацію, а також процеси роботи з ризиками. Мобільність, свобода вибору місця проживання, вільна мобільність працівників, можливість обміну та поширення знань, безпека, транснаціональні загрози, як то тероризм, організована злочинність та інші, зумовили необхідність співробітництва та розробку спільних заходів реагування. Охорона навколишнього середовища. Забруднення води та повітря не обмежуються кордонами. Тому узгоджені стандарти та загальні правила корисні для всіх. Демократія та верховенство права. Додатковий рівень перевірок національних урядів щодо ліберальних демократичних стандартів. ЄС забезпечує громадянам додатковий захист їхніх прав. Нагадування того, що демократія не завжди гарантована, не так давно відбулося і у самому ЄС. Угорщина та Польща програли судовий позов проти ЄС, що заморозило мільярди євро фінансування. Уряди Угорщини та Польщі звинувачуються у недотриманні стандартів та заходи, що обмежують права жінок, ЛГБТ та мігрантів, а також придушення свободи суддів, ЗМІ та науковців. Мир. Пункт про взаємний захист передбачає, що якщо країна ЄС є жертвою збройної агресії на своїй території, то інші країни ЄС зобов'язані надавати їй допомогу та сприяти всіма наявними засобами.
Проте я не хочу перетворювати наше відео у рекламний буклет Європейського Союзу. Переваги членства беззаперечно перевищують недоліки блоку. Та все ж їх варто розуміти. Найперше, членство не безкоштовне. Україна повинна мати надійну фінансову базу для участі та можливість робити внески. У Європі все ще багато проблем та розбіжностей, не зважаючи на ЄС. Завдяки присутності ЄС у Європі стало менше країн, які воюють одна з одною. Але це не зупинило існування націоналізму, фашизму та проблемних державних структур. На континенті існує багато різних культур та етнічних груп, які бачать речі по-різному, і не завжди вдається їх примирити. Та відсутність ЄС точно не призведе до вирішення цих розбіжностей. Тож ми віримо, що краще поганий мир, ніж хороша війна. Виборчий процес. Одним з унікальних аспектів структури ЄС є той факт, що він проводить транснаціональні вибори для персоналу свого парламенту. Залежно від кількості населення, кожна з країн-членів має відповідну кількість депутатів. Тож більші країни зазвичай мають більший вплив на політику в регіоні. Коли Україна стане членом ЄС, вона буде п'ятою за величиною і матиме більше представників, ніж Польща, що зробить її дуже впливовою, але зараз це створює додаткову перешкоду до вступу. Оскільки європейські політики теж чудово розуміють, наскільки потенційно впливовим може бути український голос. Часом ЄС страждає від нестачі прозорості. Багато дебатів не відбуваються публічно. Внутрішні процеси складні та непрозорі, за що ЄС часто критикується. Структура оподаткування Європи не сприяє розвитку бізнес-гігантів. Населення Європейського Союзу приблизно в 1,5 рази більше, ніж Сполучених Штатів. В Європі є багато компаній світового рівня, але жодна з них не може порівнятися з ринковою вартістю американських компаній. Ми не стверджуємо, що саме оподаткування є основним фактором, проте воно відіграє роль при вирішенні локалі компанії. Подекуди відкритість кордонів наводиться не лише як позитивний чинник, але й розглядається в негативному світлі. Основним негативним фактором називають відтік мізків з України. Так, це можливий сценарій, але його втілення означатиме дещо гірше. Це буде вказувати на те, що Україна, пройшовши шлях інтеграції, так і не змінилася, а значить, немає чого запропонувати цим самим мізкам. Наостанок я б хотіла нагадати цитату батька Європейського Союзу Жана Моне. «Нічого не можна досягти без людей, але ніщо не стає постійним без інституцій». Стаємо неаполітичними. Бережіть себе.